Доброго ранку, мої любі друзі! І ви знову на каналі Люсік Вишиває. І знову з вами ваша Людмила. Люсік знову їде в дорогу. Що я з собою набрала? Це у мене мої голочки, органайзер голочний. Це шаду, бо я її розпочну 25-го, тому до 25-го ще не приїду, тому беру з собою. Так, мій голочний цей органайзер для блендів. Ось тут всі мої там багатоколірки, всі бленди. Сюди поклала, щоб менше місця займала, свій блокнотик, записник, в якому я все записую. Отак. Далі мої ниточки. Я їх перебрала, трошки струсила, підрівняла, вишивала і закрутила. І отак цією стрічечкою зав'язала бантиком, щоб краще, легше було закрутити. І скрутила їх оце ж все потім. Далі це моя тут люта вишиванка, тут мої всі підставочки, алісена, там прев'юшечки, павербанк, шоколадка, <laughs> ну, обов'язково <laughs> коробочки мої ці з голочками, магнітиками, це підставочка, а голочний органайзер, я голочний сюди поклала з голками. В кармашиках там у мене, якщо то треба, ще є ще додаткові голки, пачки не розпаковані, які ми ще там такі всі мелочовка якась, все тут у мене. Це ниточки, там все, щоб якщо в потязі мені вишивати, то вишиваю. Так, мої багатоколірки. Ну, це друзі один, вони так і вишиваються, як попало, тут складені. Далі, дорога додому раз, борщ, друзі, зимова пані киця, киці молодята, корабель, сон трава. І виходить у мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім. Це, друзі, вісім, дев'ять, люта вишиванка і 10 алісина. З собою 10 процесів. Я порахувала на пальцях, ще 4 процеси залишаю тут. Гнома, сови від мережки, їх розпочала на день вишивальниці, але не ганю поки що.
Карта України бісером, бо бісер я підбираю на ходу, тому не потягну весь бісер з собою. І так, гном, сови, карта Україна, ну, ще вишивка «Кращі ліки», які я ще не жодного разу в цьому році не брала. І вишивальниця ото на нанесеній канві. От. І, звичайно, звичайно, тут у мене цей лампа, тримач, і там тримач під телефон, якщо мені щось знімати на штативі, і лампа, воно ж два в одному. То я підключаю, щоб мені світла було більше. Отак. Ось на зараз виходить оце все мені покласти до сумки. Речей я майже з собою не вожу, бо вони живуть там. Ну, дещо там буває, що якщо зміна сезонів, то треба якусь футболку взяти або тепліший свитрик якийсь, чи штанці поміняти на тепліші, щось таке. А так, оце все, що я з собою вожу. Отак. Бутилочку водички. То моя чашечка стоїть, куди я мусор кидаю, вже мусор вже викинула, тому що збираюся в дорогу. Отак. Сумка моя, гном залишається вдома, так і стояти тут в куточечку. От мої всякі такі дребедень моя висить, ще притягнула, повісила таку штучку сюди блокнотики, щоб вони під рукою. У мене була мусорниця, смітничок там внизу. У мене все з собою. Все, любі мої, всього вам найкращого. Слідкуйте за моїми відео далі. Любі мої друзі, я оце, бачите, перед собою мою дорогу додому. Оце я дошила віконце і зараз поклала просто перед сном уже на кровать цю картину, розвернула і вирішила сфоткати. І просто я в шоці. Що я в шоці, це мало сказано. Треба, напевно, далі відсунути, щоб вам краще було показати. Я просто в шоці. Коли лягли останні хрестики отут на віконечко, і коли я отут краєчок ще додала і почала, це буде вже криша, ось тепер видно, що це не пляма, а пошта, як мені писала Люба, як я казала, не знаю, що це за синя пляма, да?
Я просто. А зараз я сфоткала якби отак. Оце все, просто якщо мені телефон в довжину повернути, краще видно, наче ближче. А так, ну, для Ютуба треба впоперек знімати. Але це неймовірно. Це реально неймовірно. Я просто стою, і в мене такі емоції, і я така, мене просто дух перехопило, і я така. Але коли фоткала, то воно по-іншому якось, а на відео трошки по-іншому. Якось так, чи то воно далековато, отак, коли фотографуєш, наче отак. І просто я ось зараз вам кажу, а в самої подих перехоплює, заїкаюся. Це просто бомба. Реальна бомба. Я зараз помітила, що це реально бомба. <laughs> Ось віконечко це, яке на прев'ю. Тим паче мені ця картинка не дуже так роздрукована. Ай, друзі, ну це я не знаю, треба це все ближче і ось вам показати. Я зараз розглядаю ближче разом з вами. Наче оця картиночка, вона малесенька, малесенька така. От воно. І ось воно так і є. А я тут промучилась з одиночками, просто реально промучилась отут більше. Думаю, що я таке шию, не зрозуміло, що я шию. А дивіться тепер, ось воно ще оце, ай, ближче треба підносити. Оце штука, воно ще не вся зашита. Отут, воно ще не вся зашита. Але оце світле вже зашите. І воно ж таки є на картині, як є. Пошта та ж сама. Ой, фокусуйся. Пошта та ж сама. Друзі, ну це щось. Я, до речі, переорганізувала свої процеси, підписала всі бленди, то мені лінь було. А зараз я ж таки, все ж таки, вже спати пора, але ж я так, редагувати ключ, ага, макет, документ, так, просто, ага, це ключ, ага, я зараз, намагаюся просто цю картинку, вона ж у мене, я не вмію трошки виводити Так, открыть. Це воно, напевно. Ні, це те, що я користуюсь, як я вишиваю. Так, трошки я не знаю, як. А, модель. О, все, тепер вивчила разом з вами. Я коли вносила бленди всі в ключ, бо то у мене таке в чистих було. Я більше там дивилася, шукала довше. Тепер у мене менше парка вушка по-іншому, ну, у спільній моїй. І я просто дивлюся на цю картину. Вау! Ну, зрозуміла, це якась, напевно, фотографія. Фотографія. Прев'ю – це фотографія. Але ж, друзі, друзі, я зараз вам піднесу. Подивіться, ой, ні, воно так не виходить. Оце віконечко, ось воно, віконечко. А, я ще думаю, що ж я там ще вишиваю. У мене одиночки там були. Це буде окремо, бачите, а, то там темніше ще є. Ну, ловися, друзі, це щось. Я коли вишиваю, не знаю, що вишиваю. Тепер я додивилася, думаю, що це отут світліші кольори, а воно вон якесь, воно хатина така з такими ж цими. І це все, всі ці деталі, вони тут промальовані. Ай, друзі, друзі, це щось. Це, я не знаю, як вам, ну я просто вже час лягати, а я це ще стою, стою і все-все роздивлююся. Ловись. Це ще освітлення так якось зараз вже і потемнішало, а так воно світлі. А, може, тому що телефон. О, телефон то він впливав. Ой, друзі, все. Це ще ж, бачите, це оце вдвоє складено, це ну, половина. А це в мене вишито четверта частина половини, трошки за четверту частину половини перейшло. Все, я вже дивлюся, і в мене все, настав той момент, коли я сама собі сказала, що треба його взяти в постійну ротацію, але після Нового року. А поки що тільки вона в мене в грі Уно у Марини. І ось на цей тиждень мені випало 1600 хрестиків, і я їх відшила. І <laughs> це да. Ой, все, друзі, треба спати, а я камеру взяла в руки, хочеться далі розповідати, що я вишивала. Не дарма, бачите, в мене зелене, це в мене зелений процес в грі Уно.
От, і він випав, бо він попросився вишивати. Я добила ці тут одиночки, я довго 3 дні ковиряла, ну як, по 500 хрестиків в день. То так. Бо тяжко він мені давалися, ці одиночки, але я це зробила, це круто. Ну що, слідкуємо далі, далі слідкуємо, що буде далі. Але мені вже подобається, я не знаю, мене дух перехоплює. Все, любі мої, на добраніч і всього вам найкращого.